На 14-й сесії Кузнецовської міської ради серед депутатських звернень і запитів прозвучало звернення Степана Жданюка щодо необхідності скасування як незаконного на основі відповіді правоохоронних органів рішення міської ради, прийнятого у жовтні 2016 року. Йдеться про рішення під назвою «Про скасування розпорядження міського голови Степана Жданюка про передачу житлового фонду ВП РАЕС та об'єктів, призначених для його обслуговування від 20.09.2012 року.
При виступі я наголошував, що рішення скасувати як незаконне – це прерогатива суда. Міська рада не може скасувати як незаконне, вона просто може скасувати і скасувати. Але як незаконне визначає суд. Звернутися до правоохоронних органів щодо проведення перевірки на предмет наявності фактів порушення законодавства Жданюком при видачі розпорядження. Як звалося. Все добре. Питань немає, звичайно, все законно, все правильно у другому питанні. Була проведена перевірка. Прийшла відповідь відповідно в міську раду, що відсутні у зв'язку, що все питання проведена перевірка, прийнято рішення про припинення їх подальшого розгляду у зв'язку з відсутністю в діях бувшого міського голови Степана Жданюка під час видачі розпоряджень номер 240 від 20.09.2002 року ознак адміністративного чи кримінального правопорушення.
Однак депутати і міський голова не підтримали цього звернення. Натомість Сергій Анощенко ініціюватиме звернення про притягнення до відповідальності працівників поліції, що, на його думку, проводили перевірку з порушенням.
Я звернувся в Генпрокуратуру про притягнення працівників міліції і прокурорів до відповідальності за те, що вони, не внісши в єдиний реєстр досудових розслідувань, нібито провели перевірку. Повідомлення про скоєння правопорушення Жданюком, яке мною направлено в правоохоронні органи, не внесено в реєстр. Значить, ніхто до цього часу перевірку ще не здійснив.
Крім того, на сесії було підтримано звернення мешканців будинку номер 1 по вулиці Правика щодо врегулювання ситуації із законністю їх проживання у малосімейному гуртожитку.
Ці жителі з вини посадових осіб залишились бомжами. І тривалий час їм ніхто не хоче відновити їхніх житлових прав. Хочу, щоб ми від сесії звернулись до прокуратури з проханням перевірити законність дій пожежної частини і взагалі атомної станції по передачі. Ну, я зачитаю їх запит. Під час передачі будинку з балансу ВП РАЕС на баланс МНС гуртожиток загубили, а ми всі залишились незрозумілими особами, які проживають в пожежному депо на 4 автомобілі. Нам відмовляють видати ордера, натомість примушують оплачувати комунальні послуги, залякуючи судом.
Міський голова також вніс пропозицію про звернення Кузнецовської міської ради до Генпрокуратури щодо перешкоджання депутатській діяльності і здійснення тиску на депутатів з боку керівництва РАЕС, але за проголосували лише 14 народних обранців.
Я хочу зараз звернутися в прокуратуру, наверно, в генеральну вже треба звертатись, бо місцеві нічого не роблять. Про притягнення до кримінальної відповідальності керівництва ВП Рівненська АЕС за статтею 172 перешкоджання депутатській діяльності.
Депутат Олександр Менцул закликав своїх колег утриматися від прийняття рішення про передачу в господарське відання комунального підприємства «Житлокомунсервіс» Кузнецовської міської ради комунального майна, а саме житлових будинків. Але незважаючи на те, що це рішення чомусь не погодила юридична служба міськвиконкому, депутати 20 голосами підтримали згадане рішення. Присутній на сесії керівник житлокомунсервісу намагався надати відповіді на численні запитання присутніх щодо комунальної сфери міста, хоч у підсумку багато що залишається незрозумілим для звичайних мешканців міста.
Ви, як жителі, повинні це знати. Вам надається послуга не в повному об'ємі, гроші беруться повністю. Вас це влаштовує як жителів міста?
Ні.
На які питання? Запропонували нормальний вихід. Комунальне майно розділити і надати тій організації, яка це може, не будучи арештованою на даний момент, надавати цю послугу в повному об'ємі, не виходячи за рамки тарифу. В основній масі 90% і більше тими ж самими працівниками, але переформатованими. То, що питання звучало, а хто буде робити? Ми запропонували забрати основний штат працівників комунальних. Як вони фахівці, і слава Богу, їм честь і хвала в тому випадку, що вони, не маючи нічого, ходять на роботу і виконують свої обов'язки, купляючи за свої гроші, тримаючи за свої місця, купляють за свої гроші і мітли, і віники, і лопати, і форму. Ну, стидота вже. Розумієте? І фактично вимога проста – дати можливість організації, які не зв'язані руки, надавати цю послугу, вздохнуть спокійно жителі, получать цю послугу і знатимуть, за що вони платять гроші.
Бурхливе обговорення серед депутатів викликав усний запит депутата Сергія Денеги щодо графіка звіту депутатів перед виборцями. Також було озвучено, що міський голова готує свій звіт про роботу за минулий рік на лютий місяць. Так що активні мешканці міста можуть прийти на наступну сесію Кузнецовської міської ради, щоб почути, як у минулому році працював Сергій Анощенко, та публічно поставити йому запитання.